З вами Всратий Біткоїн.
Рецесія може означати хорошу можливість для тих, хто має вигідну позицію. Зробивши правильні кроки, ви можете досягти процвітання на все життя та створити багатство для покоління. Для інших, хто погано підготовлений, це означає загрозливе фінансове спустошення. Щоб вийти з іншого боку в набагато кращу позицію, ви повинні точно знати, які заходи треба робити. Обов'язково подивіться все відео, оскільки кілька додаткових хвилин дослідження з вашого боку можуть перетворитися на неймовірно корисні поради для вас. Усі люди прагнуть отримувати більшу зарплатню. Але лише найрозумніші стабільно інвестують. Великий капітал формують сотні та тисячі дрібних, але регулярних інвестицій. Запрошуємо тебе у розважально-освітнє ком'юніті українських ентузіастів 10 всратих баксів. На тебе чекає багато корисної інформації про децентралізовані фінанси та інвестиції з точки зору звичайного українця. А також меми, експерименти та спілкування з однодумцями. Крім того, адміни щоденно інвестують $10 в криптоінструменти, чесно звітуючи про результат. Наше головне правило – не ти працюєш на гроші, а гроші на тебе. Якщо погоджуєшся, раді бачити в своїх рядах. Аби знову не фантазувати про те, як круто було б купити біткоін у 2012 році, почни діяти вже зараз. Це нормально хвилюватися, коли настає рецесія, і трохи скептицизму не зашкодить. Але ви не можете дозволити новинам про потенційну фінансову катастрофу порушити ваш довгостроковий план. Якщо ви прагнете збагатитися, вам потрібно бути готовим до негативних моментів. Зберігайте ясний розум і зверніть увагу на свої довгострокові цілі та на те, що вам потрібно робити зараз, щоб продовжувати курс. Потенціал для випадкових фінансових невдач є просто частиною створення багатства, ви не повинні впадати у відчай, і ці випадки не повинні стати несподіванкою. Одна з порад – відстежувати свій прогрес з часом раз на 2 роки, щоквартально або навіть щомісяця. Коли вам здається, що ви просто не можете просунутися вперед, озирніться на свої цифри, і ви побачите, як ви прогресуєте, навіть якщо це не так. Є одна дуже важлива річ: коли ви оплачуєте борг, ви ніби отримуєте гарантований прибуток. Отже, у вас є $500, які ви збираєтеся використати, щоб погасити борг по кредитній картці під 30% або інвестувати на фондовому ринку. Внесення цих грошей на баланс вашої кредитної картки гарантує вам економію цих 30%. Тож це як отримати 30% прибутку від інвестицій. Крім того, якщо ви вкладете ці гроші на фондовий ринок, ви можете заробити гроші, але ви також можете втратити гроші, гарантований прибуток або, в цьому випадку, гарантовані заощадження – це те, що варто розглянути. Що ви можете зробити зараз, щоб накопичити купу готівки, яку можна використати, коли з'явиться нагода?
Ці гроші не тільки будуть доступні для інвестицій, додаткові гроші стануть додатковим буфером, якщо ви зіткнетеся з якоюсь проблемою в житті, на додаток до вашого страхування від надзвичайних ситуацій. Це гарний час, щоб звільнити свій гараж і продати речі на розпродажі, які просто збирають пил. Чи є у вас навички, які ви можете використовувати, щоб заробити трохи додаткових грошей у вільний час? Хоча останнє, що ви, ймовірно, хочете зробити, це проводити додатковий час на роботі. Якщо ви можете витратити ще кілька годин додатково, це варто розглянути. Якщо ви витрачаєте додаткові гроші на борг із низькими відсотками, подумайте про те, щоб на деякий час сплатити лише мінімальний платіж і перерозподілити ці кошти на заощадження. Замість того, щоб платити додатково за іпотеку на житло під низькі відсотки, додавання цієї частки до вашого гаманця може бути корисним. У часи негараздів ви ніколи не пошкодуєте про те, що маєте дуже добре забезпечений ощадний рахунок. Частково, економія готівки полягає в тому, щоб уникати великих покупок або принаймні відкласти їх на пізніший термін, коли пил уляжеться в майбутньому, виглядає більш перспективним. Коли процентні ставки ростуть, ринки падають, лунає інформація про звільнення, і це поганий час для серйозних фінансових кроків. Навіщо брати на себе ці додаткові витрати, якщо вам це не потрібно? Зараз не найкращий час брати гроші із заощаджень і планувати ремонт будинку або починати будівництво басейну, який ви планували на задньому дворі. З будь-якими великими непотрібними покупками слід почекати, поки вони стануть абсолютно необхідними. Майте на увазі, що все, що ви можете заощадити зараз, потенційно може забезпечити експоненціальний прибуток протягом наступних років. Підйом хвилі підіймає всі човни, тобто коли економіка перебуває в періоді зростання, інвестиції, незалежно від їх якості, мають тенденцію працювати добре, оскільки ринки мають тенденцію до зростання. Навіть початківці-збирачі акцій мають тенденцію вибирати переможців, і майже всі, кого ви знаєте, вихваляються вдачею і новими покупками. У довгостроковій перспективі лише ті, хто інвестує у високоякісні активи, продовжуватимуть заробляти гроші, тоді як інші будуть дивуватися, що пішло не так. Проаналізуйте свої пенсійні рахунки, а також інші інвестиційні рахунки та уважно подивіться, у що саме ви інвестуєте, у які акції чи фонди ви плануєте робити внески і у які збираєтеся вкладати гроші. Ви були б здивовані, побачивши, скільки людей, які постійно вкладають гроші в пенсійні фонди або облігації та не мають уявлення про те, що вони насправді купують. Під час економічних спадів акції великих компаній часто будуть торгуватися за вигідною ціною, оскільки ринок оцінюватиме їх несприятливо через страх. Інвестори налякані тим, що буде в майбутньому, іноді витягують гроші з ринку, відповідно знижуючи ціни. Це чудовий час для довгострокових інвесторів, які готові скористатися цими великими знижками.
Хоча нерозумно очікувати, що ринок зможе вдало розрахувати доступну готівку, коли ціни на акції та фонди значно впали, це чудовий спосіб потенційно підвищити прибутки. Ціни на акції падають, але ви можете відмовитися від покупки їх індивідуально, щоб зменшити ваші шанси втратити гроші. Зосередьтеся на купівлі високоякісних індексних фондів та біржових інвестиційних фондів, оскільки вони мають високі шанси на відновлення за відносно низького ризику порівняно з окремими акціями та криптовалютами. Навіть такий фонд, як S&P 500, потенційно можна придбати зі значною знижкою, і існує багато варіантів такого фонду. Наприклад, ви можете вибрати S&P 500 фонд розвитку, S&P 500 дивідендний фонд, S&P 500 фонд фінансування або в будь-якій іншій варіації. Потенційний прибуток із цим вибором величезний. Тож не відчувайте потреби розриватися та досліджувати варіанти високого ризику зі своїми пенсійними заощадженнями. Багаті люди знають, наскільки важливо мати велику кількість готівки, тому вони мають засоби, щоб отримати ці дивовижні пропозиції на ринку, що є однією з причин, чому багаті стають ще багатшими, оскільки вони готові діяти, використовуючи ці можливості, щоб значно збільшити свої прибутки. Але не плануйте використовувати ці гроші найближчим часом. Будьте готові чекати від 3 до 5 років, поки ринок відновиться, перш ніж отримати доступ до цього капіталу. В іншому випадку вам не потрібно вирішувати, коли вести додаткові гроші на ринок, ви можете просто збільшити свої регулярні інвестиційні внески. Усереднення вартості в доларах – це безглуздий підхід, який все одно може дозволити вам скористатися перевагами цих знижених цін, не перевантажуючись нестабільністю ринку. Якщо ви чекали, щоб ризикнути інвестувати в нерухомість, рецесія може означати таку можливість. Люди, у яких раніше було все добре в фінансовому плані, тепер можуть виявити, що їм потрібно продати свою нерухомість. Невпевненість може налякати інших інвесторів і відштовхнути їх від інвестування в нерухомість, що призведе до кращого входу для тих, хто хоче почати такий вид інвестування. Попит на оренду будинків також може зрости через низку причин. Попри те, що ціни на нерухомість зазвичай не суттєво падають під час рецесії, є більша ймовірність знайти продавця, який переживає проблеми. Те, що економіка вступає в період рецесії, не означає, що всі підприємства постраждають. Багато компаній спостерігатимуть зниження продажів, особливо тих, що працюють у неважливих галузях. Але є певні підприємства, які процвітатимуть і працюватимуть краще, ніж раніше. Власники цих компаній стануть надзвичайно багатими, подібно до того, що ми бачили під час пандемії. Багато підприємств закрилися та втратили гроші, тоді як інші спостерігали неймовірне зростання.
Який тип побічного бізнесу ви можете розпочати, на який є попит незалежно від економіки, або навіть краще, такий, який буде процвітати в бідній економіці. Існує цілий ряд бізнесів, які потрібні людям незалежно від того, чи розвивається економіка, включаючи багато побутових послуг, автомобільних послуг, послуг для домашніх тварин, продуктів тощо. Це питання використання ваших знань, інтересів і навичок, щоб вибрати щось, що дозволить вам отримати прибуток під час рецесії. Рецесія означає шанс для вас і вашої родини створити довгострокове багатство, але лише якщо ви підготувалися. Ви повинні бути готові діяти, коли з'являться такі можливості. Рецесії не часто трапляються і тривають недовго, тому вкрай важливо підготуватися заздалегідь. Правильні кроки в часи невизначеності та проблем багаторазово винагородять вас протягом наступних років. Дякуємо вам за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви отримали нову інформацію. Чекаємо вас у наступному відео. Бережіть себе!
Перекладено і озвучено командою Всратий Біткоїн. Дякуємо автору за відео. Посилання на оригінал ви можете знайти в описі. Підписуйтесь на наші спільноти 10 Всратих Баксів та Всратий Біткоїн, Телеграм.